Читати чи не читати? Ось яке постає питання у людей, які починають проявляти себе публічно. І зараз я говорю не про цю чудову книжку, до речі, її рекомендую прочитати. А взагалі говорю про те, я хочу проявляти себе публічно, мені треба виступати перед аудиторією. Чи допоможе мені читання в цьому питанні? Чи нічого не зміниться і не треба витрачати на читання час? Давайте розбирати цю тему разом з вами. Ви готові? Поїхали! В першу чергу почнемо з того, що коли ми говоримо, коли ми проявляємо себе публічно, ми маємо вміти думати і маємо вміти говорити. Тобто наша важлива місія – наші думки передавати через нашу мову. Здається, так просто, але насправді ні. Я впевнений, що більшість із вас помічали, що ти думаєш щось одне, начебто у тебе все в голові так красиво, а коли відкриваєш рот і починаєш говорити, виходить зовсім не дуже. Сьогодні я розповім, чому так відбувається і як в цьому запитанні нам допоможе читання. Але тепер давайте говорити відкрито. Нам треба читати не про себе, бо коли ми читаємо про себе, ми запам'ятовуємо зміст, сюжет, про що. Нам треба навчитися читати вголос. І що нам це дає? В першу чергу, коли ми читаємо вголос, працює наш мовленнєвий апарат. Тобто, коли ви читаєте кожного дня п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, ви пропрацьовуєте свій мовленнєвий апарат. А це вже плюс. Друге, коли ви читаєте вголос, ви прокачуєте свій словниковий запас. У нас є пасивний словниковий запас і у нас є активний словниковий запас. Давайте розбирати, що це таке. Пасивний словниковий запас – це ті слова, які ви просто знаєте. Це ті слова, які сидять у вашій голові, але ви їх не використовуєте. Активний словниковий запас – це те, що ви використовуєте кожного дня у своєму побуті, у своїй роботі.
Ну, наприклад, піду і вип'ю води. Але коли ми починаємо проявляти себе публічно, виступати перед аудиторією, нам хочеться, щоб ми говорили красиво, щоб у нас була така мова м, солов'їна. Але питання, звідки вона візьметься, якщо і в житті ви говорите отак коротенько. Тому нам треба пасивний словниковий запас переводити в активний. Як це зробити? Треба проговорювати ці слова. І коли ви читаєте вголос, ваш мозок поступово починає із пасивного переводити в активний. А отже, ви поступово починаєте говорити набагато, набагато красивіше. Це другий аргумент у користь читання. Третій аргумент. Коли ви читаєте, ваш мозок навчається будувати речення так само, як це робить автор. Про що я говорю? Автор, як правило, у більшості випадках розумна людина. Тобто автор вміє маніпулювати, автор вміє брати мозок аудиторії і з однієї крапочки приводити в іншу. Тобто вкладати в голову аудиторії якусь думку. І коли ви читаєте, ваш мозок, хочете ви цього чи не хочете, поступово вбирає в себе, поступово навчається формувати так само речення, поступово прокачує оцю майстерність розповідати красиво. Тому читати вголос треба. Четверте, це наші слова-паразити, наші любі, знайомі кожному слова-паразити. А, е, ну, типу, короче, так. І таких слів величезна кількість. Коли ми читаємо вголос, наш мозок поступово навчається формувати речення, формувати нашу розмову так, що у цій мові немає а, типу. Бо коли ви читаєте книжку, ви не робите так: «Доброго дня», а, ні. Ви вчите свою мову, свій мозок, програмуєте на те, щоб читати без слів паразитів. Оцього всього а немає. Ну, наводжу приклад. Ви читаєте «Доброго дня» і ви не робите «а». Ні. Ви робите невеличку паузу і продовжуєте читати далі. І п'ятий, також важливий аргумент. Наша голова працює таким чином, що кожного дня одна думка перетікає в іншу, інша думка в наступну. І ми живемо у своїй голові. Тобто майже більшу частину часу одні думки живуть з нами протягом всього життя. І якщо не вкидати в нашу голову якісь нові корисні думки, ми з вами будемо схожі на акваріумну рибку, яка живе сама у своєму світі і яка нічого не досягає. Для того, щоб наша свідомість ставала ширшою, для того, щоб ми розтягували свій піксель свідомості, Нам треба, щоб в нашу голову потрапляла нова інформація. Де її брати? Книжка – це ідеальний варіант. Підбирайте ту книжку, яка допоможе вашій діяльності, яка допоможе вам просто відпочити, або навпаки, вона прокачає вас в якійсь майстерності, в якомусь фокусі. На сьогоднішній день, мені здається, не існує ніяких складнощів, щоб знайти книгу. Де? Інтернет, будь-який магазин, ти просто замовляєш і через якийсь проміжок часу отримуєш те, що ти хочеш. Тепер давайте підведемо підсумок. Читати чи не читати. Я як тренер, коуч, ментор, наставник, підберіть для себе будь-яке слово з публічних виступів. Я більше тринадцяти років навчаю людей говорити красиво, впевнено, дорого. Рекомендую вам кожного дня п'ятнадцять хвилин читати вголос. Тепер запитання, коли? Розповідаю вам, є ідеальний варіант і є як-небудь. Давайте почнемо з ідеального варіанту. Ви прокинулись, і перше, що ви робите, я знаю, ви лізете до телефону, лізете до свого гаджету і завантажуєте свою голову якоюсь новою інформацією. Я рекомендую цього не робити. Ви прокинулись і півгодини ви фокусуєте увагу виключно на собі. Займаєтесь якоюсь користю для себе. Ну, наприклад, займаєтесь медитацією, готуєте сніданок, душ, зарядка. Варіантів величезна кількість. Головне, підберіть те, що буде подобатись саме вам. Після цього пройшло півгодини. За ці півгодини ваш мозок прокинувся. Ви берете книжку, ставите в свій мобільний телефон, натискаєте рек і п'ятнадцять хвилин читаєте вголос. Після цього робите паузу, переглядаєте на себе і розумієте, де ви робите правильну красиву інтонацію. Тут ви читали впевнено, а тут ви читали не зовсім впевнено. І повірте мені, коли ви почнете кожного дня читати вголос, десь через тиждень, можливо через два, з вами відбудеться магія. Ну так мені кажуть мої клієнти, мої учні. Вони починають більш легко формувати речення, вони починають з впевненістю говорити, і це відбувається тільки за рахунок магічного читання. Все, що треба зробити – брати і читати. Ідеальний варіант – прокинулись півгодини, займаєтесь своїми справами, далі почитали і займаєтеся чим хочете. Летите на роботу або робите ще щось. Чому це ідеальний варіант? Тому що зранку ви прокидаєтеся з мінімальною кількістю думок. Тобто за ніч ваша голова розклала все в підсвідомості, і ви прокидаєтесь начебто чистий аркуш.
А наша мова, наша майстерність говорити – це звичка. І якщо ви зранку завантажуєте собі у голову правильну звичку, ви набагато швидше отримаєте результат. А тепер варіант «ну як-небудь, але так само добре». Ви настільки зайнята людина, що зранку ваш спосіб життя неможливий з читанням. Не знаю, у вас є діти, ви розумієте, що ви постійно кудись спішите і ви можете читати тільки вдень або ввечері. Це не зовсім ідеальний варіант, тому що в вашій голові величезна кількість думок, і ви будете набагато гірше сприймати сенс книжки, але головне, що ви все одно будете працювати. Головне, що ви все одно будете прокачувати свою майстерність говорити. На цій позитивній ноті я кажу вам, що все, що вам треба зробити, от саме зараз, подивившись це відео, взяти і почитати. Бо коли ми відкладаємо на потім, ми забиваємо, забуваємо і нічого не робимо. Якщо ти готовий змінювати себе, став це відео на паузу, став мені вподобайку, пиши свій коментар, читаєш ти чи ні, підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив, і біжи читати. п'ятнадцять хвилин кожного дня допоможуть тобі навчитися говорити красиво. Мене звуть Максим Олійник. Я вітаю вас у себе на каналі і бажаю вам легкого, гарного, чудового, бомбезного дня. Па-па, на все добре. А, е, ну, типу, короче, це далеко не весь перелік слів-паразитів, які ми використовуємо в нашій мові. Сьогодні поговоримо, як позбутися слів-паразитів і що для цього треба робити. Я вітаю тебе у себе на каналі і для початку, щоб я розумів, що тобі дійсно цей контент потрібен, для того, щоб я розумів і в мене була вища мотивація створювати новий, зроби просту дію. Підпишись, постав мені вподобайку і напиши свій коментар. Чи є у тебе слова-паразити? Чи намагався ти або намагалась якось позбутися своїх слів-паразитів? Якщо так, то вийшло, не вийшло. Можливо, саме твої рекомендації комусь допоможуть позбутися слів-паразитів. А я сьогодні поділюсь з вами своїми інструментами, які допомагають, які прокачують вашу мову, щоб ви звучали впевнено, щоб ви звучали дорого і красиво. Отже, що таке слова-паразити? Почнемо з того, що існує декілька причин, чому в нашій мові відбуваються такі е, підвисання, чому в нашій мові є такі складнощі, як слова-паразити. Давай декілька прикладів поясню тобі, щоб ти розумів. Перше, уяви, що у тебе в голові є якась думка, ти її говориш, і поки ти її говориш, поки ти тримаєш її у себе в фокусі уваги, Все відбувається легко. Але коли ця думка закінчується, мозок починає шукати нову думку. Він починає формуватися на тому, а що ж далі говорити. І між старою думкою і новою є така прірва, називається пінг. І от поки мозок не сформував ще нову думку, він тобі каже: не мовчи, не мовчи, заповнюй якось паузу. І як ви її заповнюєте? Ви кажете наступне: е-е-е. З'являється нова думка, і ви продовжуєте говорити. Тобто це перша причина, коли закінчується одна думка, а ще не сформована нова, у нас є звичка, підкреслюю, це звичка. Ви так навчили себе говорити. Тому поки мозок формує думку, ви підвисаєте і використовуєте слова-паразити. Це перша причина. Причина номер два. От такий, ні, от такий словниковий запас. Ви не прокачуєте свою мову. І дуже часто, коли людина говорила все життя, і дуже часто, коли... Причина номер два. Словниковий запас. Він ось такий або ні, ось такий. Дуже часто це відбувається за рахунок того, що все життя ви розмовляли російською мовою, а зараз перейшли на українську. Окрім того, що ваша голова ще мислить російською мовою, у вас от такий словниковий запас, і вам дуже важко від цього. Це одна з причин, чому з'являються слова-паразити. Бо в голові не вистачає думок і слів, щоб пов'язувати їх коректно, щоб пов'язувати їх красиво. В цьому випадку я рекомендую вам максимально свідомо зрозуміти, що це нормальний процес. Але рекомендую вам робити це не самостійно, а переходити з російської на українську за допомогою експерта, який зробить цей перехід максимально лайтовим. Тобто друга причина – це маленький словниковий запас. Що робити з словниковим запасом? В першу чергу, якщо ти не дивився моє відео, де я розповідаю про читання вголос, я рекомендую тобі його подивитися. Бо читання вголос – це один із важливих інструментів, який допомагає вам прокачати ваш словниковий запас. У нас є пасивний, є активний словниковий запас. І для того, щоб з пасивного словникового запасу перейти в активний, нам треба ці слова проговорювати. А коли ми читаємо вголос, ми саме тим і займаємося, що проговорюємо. Отже, тепер продовжуємо розуміти, навіщо нам треба прокачувати свій словниковий запас і навіщо нам треба позбутися слів паразитів. В першу чергу, якщо ви проявляєте себе публічно, якщо ви публічна особа, у вас є спілкування на камеру, якщо ви розумієте, що ви спілкуєтеся з клієнтами, то ваші слова-паразити в першу чергу забирають вашу впевненість. Навіть якщо ви на сто відсотків впевнені в продукції, але коли ви говорите і робите а, Мозок іншої людини свідомо або несвідомо аналізує цей факт як те, що вам не вистачає впевненості. Тому для того, щоб аудиторія вас сприймала правильно, вам треба прокачувати свої слова-паразити. А скоріш за все, їх треба позбутися. Але на сто відсотків позбутися їх неможливо. Ви тоді перетворитеся на робота, який розмовляє ідеально. Можливо, красиво їх почистити і замінити. Даю найкрутіший інструмент, який тут і зараз допоможе вам позбутися слів паразитів. Готові? Поїхали! Дивіться, дев'яносто відсотків людей дихає, тобто вдих в розмові бере через рот. А я вам рекомендую зробити наступне. Зараз давайте разом з вами проведемо експеримент. Зробіть вдих через ніс і в синхроні спробуйте сказати звук А. Тобто я вдихаю через ніс і одразу говорю звук А. Відкрию секрет. У вас не вийде. Біологічно це неможливо. Коли я вдихаю через ніс і сказати якийсь звук, не вийде. Тому що частіше за все, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ми говоримо тоді, коли видихаємо. Про що нам це говорить? А нам говорить це про те, що нам поступово треба замінити звичку дихати через рот звичкою дихати через ніс. Що це нам дасть? Наводжу вам приклад. Дивіться, я говорю, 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 закінчується дихання, і я не роблю як рибка вдих. Я роблю вдих через ніс. В цей момент я встигаю подумати, що я буду говорити далі. Пауза до трьох секунд в розмові – це повністю нормальна пауза. Люди про вас не думають, що ви якийсь або якась дивна, якась не така. Це навпаки сприймається як серйозний акт того, що людина думає, і це нормально. Тобто я говорю, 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 закінчується дихання, я роблю і продовжую говорити далі. А ми з вами тільки що провели експеримент. Коли у мене закінчується думка, я вдихаю не через рот, а через ніс, і таким чином я починаю позбуватися слів паразитів. Це перше. Інтегруйте. Скажу вам чесно, дихання – це один із найскладніших процесів в постановці голоса, в ораторській майстерності. Чому? Тому що дихання – це процес реципієнтний, тобто ми за ним не слідкуємо, воно відбувається автоматично. І коли ви починаєте на початку слідкувати за диханням, вам здається, що ви говорите набагато гірше.
Так, плюс-мінус десь є правда, але якщо тримати це в фокусі уваги, через якийсь проміжок часу вам стає дихати легше. Легко, я б навіть сказав. Що рекомендую? Рекомендую брати тренера, коуча, ментора, який вміє працювати з голосом, і робити це не самостійно. Бо самостійно ви будете забивати, ви будете зливатися, ви не будете тримати на цьому контроль, не будете тримати на цьому фокус уваги. Якщо ваша дисципліна сотка, то, звісно, продовжуйте самостійно тримати фокус уваги на тому, що вдих я беру через ніс і продовжую говорити. Це перший лайфхак. Лайфхак номер два. І він максимально важливий для того, щоб позбутися слів паразитів. Нам треба почати помічати, бо більшість людей, на жаль, не помічає, що в розмові у них є слова-паразити. Як це зробити? В першу чергу ставити телефон, записуєте себе, говорите щось, розповідаєте щось, а потім дивитеся. І розумієте, що величезна кількість слів-паразитів присутня у вашій розмові. Що треба робити? Якщо у вас є така можливість, ви просите всіх близьких, всіх рідних, всіх знайомих для того, щоб вони допомагали вам і говорили, а, в той момент, коли ви використовуєте якесь слово або звук-паразит, щоб вони говорили вам. Тоді ваш мозок швидше почне на цьому тримати фокус уваги, і через якийсь проміжок часу ви просто поступово почнете замінювати оце «а» паузою, або диханням, або іншим інструментом. Але треба почати помічати. До того моменту, поки ви не бачите об'єкт, який вам треба змінити, ви нічого не зміните. Єдина рекомендація – не просіть підлеглих, не просіть людей, які з вами працюють, щоб вони вам в цьому допомагали. Бо це може знизити ваш авторитет або взагалі вплинути на вашу діяльність. Робіть це десь за межами вашої роботи. Це друга рекомендація. Рекомендація номер три. І скажу вам чесно, вона максимально правильна, вона максимально дієва. Записуйтесь на курс з ораторської майстерності і прокачуєте себе. Десь один-два місяці досить для того, щоб ваша голова почала змінювати вектор, фокус уваги на те, що ви не використовуєте слова паразити. І коли у вас є ментор, який бере вас за ручку і веде до результату, це відбувається максимально легко, максимально комфортно, у вас немає стресу, у вас немає люті. Ви поступово проводите апгрейд своєї голови, свого мовленнєвого апарату. Рекомендація номер чотири.
Вона працює для тих людей, які вважають, що мотивація має бути хардкорною. Ну, наприклад, ви знаєте, що у вас є отакі, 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 отакі слова-паразити. І якщо ви використовуєте в своїй розмові якесь слово паразит, ви маєте виконати якусь фізичну дію. Наприклад, у мене був клієнт, який повісив на ручку м- браслет, і коли він використовував слово типу, він брав і бив себе. Оця фізична дія стимулює ваш мозок запам'ятовувати, що так робити не треба. Був у мене прокурор в роботі, який присідав. Він казав: справа, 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 якось так. Не пам'ятаю, це вже було давно. І коли він говорив справа, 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 він двадцять разів присідав. Звичайно, він це не робив в роботі. Звичайно, він це робив, коли йому було максимально комфортно, так, щоб його авторитет не постраждав. Будь-яка фізична дія допомагає вам швидше запам'ятати. І рекомендація номер п'ять. Ви берете величезну банку. Літра на три я вам рекомендую. Пишете на неї всі слова паразити. І кожного разу, коли ви говорите якесь слово паразит, в оцю баночку відправляється якась сума грошей. Не знаю, п'ять, десять, сто гривень. Все залежить від того, який у вас статус, який у вас дохід. Ту суму, яку вам, ну, начебто і не жалко, але вона і не супер маленька, не копієчку, а щось трішечки більше. І протягом місяця ви кожного разу вкладаєте в оцю баночку якусь копієчку. Потім пройшов місяць. За цей місяць, повірте мені, ваш мозок в першу чергу почне тримати фокус уваги. В другу чергу він зрозуміє, що кожне ваше криве, непотрібне слово коштує вам грошей. І фокус номер три. Коли ви підрахуєте всю суму, ви зрозумієте, що наговорили так тисяч на п'ять-сім, в залежності від того, скільки ви будете інвестувати в оцю баночку грошей. І потім оці гроші ви не забираєте. Ви робите якийсь донат на Зе Се У, ви робите якийсь донат для дитячого центру, для тварин. Одним словом, ви не повертаєте їх до себе в сім'ю, в свій гаманець. Ви їх кудись віддаєте. В першу чергу, ваша голова вас буде менше гризти. Отака зелена жаба скаже, ну окей, зробили щось типу корисного. Але важливий момент, що ваш мозок зрозуміє, що кожне слово – це якась сума. Відсотків п'ятдесят клієнтів, які використовували оцей інструмент, за один, максимум два місяці прокачують свій мовленнєвий апарат до того, що не використовують слова паразити. І останній класний інструмент – це пауза. Коли я говорю, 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 Я не поспішаю, я дозволяю собі робити паузу. Оця проста, банальна пауза дає можливість моїй голові подумати, дає можливість переварити інформацію, дає важливість зрозуміти, про що я говорю, і продовжувати далі. Це дієві інструменти, які вам рекомендую інтегрувати у себе, у своє життя, у свій мовленнєвий апарат. Для того, щоб це було максимально легко, для того, щоб це було максимально комфортно, не беріть всі інструменти, які я вам зараз перерахував. Візьміть один і тримайте на ньому фокус уваги. Запам'ятайте, що швидко прокачати себе можливо, але це буде важко. Нам треба поступово, step by step, і в цьому випадку звичка сформується на все життя. Нам не треба за один день, за два дні. До речі, це неможливо. Можливо тільки завшити якусь промову, запам'ятати всі слова, а потім стати як в школі і сказати: «Доброго дня, шановні, я вітаю вас у себе на каналі, підписуйтесь на мене, бо це, це вам потрібно, тут корисний контент». Це буде без емоцій і це буде не цікаво. Що я вам хочу ще додати? Прокачуйте себе, адже у вас одне життя, і якщо ваша голова розуміє, що публічність, ораторська майстерність – це те, що вам потрібно, вам просто треба взяти і зробити це. Мене звуть Максим Олійник, я твій тренер з публічних виступів. Я допомагаю розмовляти дорого, красиво і впевнено. Підписуйся на мій канал і до зустрічі. Чекайте нових випусків. Па-па!